Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча сто сімдесят два за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. Нам треба графічно розв'язати систему рівнянь. Ми знаємо, що для цього треба побудувати в одній координатній площині два графіка і подивитися на точку перетину цих графіків. Це і буде розв'язок нашої системи. Так, почнемо із першого. Так, у нас y дорівнює х і y дорівнює шість мінус х. Якщо ви уважно вивчали матеріал, то ви знаєте, що графіком а, даної <clears throat> функції є лінія, так і з а, м, симетричними, можна сказати, координатами, тобто один, один, два, два, три, три, нуль, нуль і так далі. Але ми можемо просто для себе накреслити табличку таку невеличку, можемо взяти більше координат. Саме головне, що вона проходить через початок координат, так, x, y, наприклад, мінус один, нуль і один. Ну, так як вони рівні, ми так само напишемо мінус один, нуль і один. Так, це буде для першого. Для другого це лінійна функція. Для того, щоб накреслити графік, нам треба лише дві точки, так? Можна і три, звичайно, але це мінімум, і нам цього достатньо. Так, щоб е, у нас графік був невеличкий, давайте візьмемо нуль і один, наприклад, так? Підставляємо. Y дорівнює шість мінус х, так у нас функція, тобто шість мінус нуль буде шість. Записуємо таблицю. І так само для другого. Y дорівнює шість мінус х дорівнює шість мінус один, так замість х, і дорівнює п'ять. Ось такі у нас є координати. Так, для побудови графіка я буду використовувати GeoGebra. Ви можете, звичайно, накреслити координатну площину у вас у зошиті і поставити точки. Це одне і те саме, але, як кажуть, є нюанс. Так, перейшли ми на GeoGebra. Беремо пряму, так, і креслимо по нашим координатам. Мінус один, один, нуль, нуль. Так, ну і тут один, один у нас точка. Але, м, так, давайте закріпимо. Так, показати так. Нехай у нас буде ось так. Ось. Так, все добре. Значить, ось така у нас пряма вийшла. Друга координата у нас по х нуль, по y шість. По х нуль, по y шість. Ось у нас координата одна. Так.
І нам треба наступну точку, це один, п'ять. По х один, по y п'ять. Ось вона, так? Є. А тепер дивимося. Значить, точка перетину даних прямих має координату три, три. Тобто розв'язком даної, так, просто точку поставимо, так, точка має координати три, три. Тобто розв'язок нашої системи є координати х дорівнює три, y дорівнює три. Вже повторила три рази, я думаю, вже все зрозуміло. Так, переходимо на нашу дошку. Для того, щоб записати розв'язок, х дорівнює три, y дорівнює три. Система. Так, переходимо до другого. Y дорівнює мінус два ікс, y дорівнює чотири мінус х. Так, малюємо дві таблиці, так, для першої і для другої функції. Так, для першої функції беремо два значення, так, x, y. Отже, давайте одне від'ємне, мінус один, один. Так, я думаю, не сильно оригінально, але маленьке. Так, дорівнює мінус два помножити на мінус один. Мінус на мінус дає плюс, дорівнює два. Записуємо у таблицю. Y дорівнює мінус два помножити на один, це буде мінус два. Так. Так. Далі, для другої таблиці також два значення для другої функції. Так, система рівнянь. Ну, я завжди так, функція, у мене так рівняння, так, лінійне рівняння. Так, x, y. Так, так само беремо два значення невеличких, так? Давайте, ну, наприклад, нуль і три, щоб більш оригінальніше було, так? Y дорівнює чотири мінус х дорівнює чотири мінус нуль дорівнює чотири. Так, і y дорівнює чотири мінус х дорівнює чотири мінус три замість х, це буде одиниця. Одиниця. Все. Пригаємо на геогебру, креслимо наш графік. Так, у нас вже готова координатна площина. Так, я думаю, ви накреслите. У нас y, x, все як треба. І перші наші точки мінус один, два. Мінус один, два, так, точка. І друга точка один, мінус два. Тобто вниз, от така от симетрія через початок координат. Так, все. Перша лінія у нас є. Переходимо до другої. Друга координата у нас нуль, чотири, по х нуль, по y чотири. Ось вона так.
І три і один. По х три, по y один. Ось вона. Ну, така нічогенька у нас вийшла, так? Дивіться уважно. Чому я так кажу? Коли ви будете креслити у зошиті, врахуйте, будь ласка, що у нас перетин на координаті мінус чотири, вісім. Тобто у вас повинен бути графік як мінімум на дев'ять, на вісім вверх. Тому будьте уважні, коли будете креслити. Тобто наш розв'язок х дорівнює мінус чотири, y дорівнює вісім. Переходимо на дошку. Х дорівнює мінус чотири, y дорівнює вісім. Так, це буде розв'язок другого. Так? Але мені дуже цікавий трошечки інший спосіб. Давайте так, зробимо вигляд, що ви цього не бачили, але, може, розбирали в школі. Так, якщо ми прирівняємо дві, два рівняння, тобто y дорівнює y дорівнює, от y дорівнює y, і замість y підставимо нашу функцію мінус два ікс дорівнює чотири мінус х. І спробуємо розв'язати таке рівняння. Цікаво, вийде так само чи ні. Так, у нас буде мінус два ікс, х переносимо з протилежним знаком плюс х дорівнює чотири. Мінус два плюс один це буде мінус один, тобто мінус х дорівнює чотири. Перемножаємо на мінус одиницю, х дорівнює мінус чотири. О, перша координата є. А для того, щоб дізнатися y, ми вибираємо будь-яку з наших функцій, або першу, або другу, і підставляємо замість х значення, тобто, наприклад, мінус два ікс, першу функцію візьмемо, дорівнює мінус два помножити на мінус чотири, дорівнює вісім. Ну, ось і все, y дорівнює вісім, і наш розв'язок. Але все ж таки графічно класно, але для того, щоб перевірити, можемо використовувати цей спосіб. Будете знати для себе. Так, переходимо до третього. Так. Х мінус y дорівнює одиниця, х мінус два ігрек дорівнює чотири. Як бачимо, потрібно виражати. Із першого y дорівнює. Так, ну давайте включати все ж таки сьомий клас. Як я люблю початкову ланку, якщо ви слідкуєте за мною, то ви це знаєте. Але добре, мінус y, так, у нас в лівій частині мінус є, дорівнює один справа, х переносимо з протилежним знаком, тобто мінус х.
Так, у другому мінус два ігрек. Таким самим способом чотири мінус х. Так, переносимо з протилежним знаком. Тут мінус і тут мінус. Тут перемножаємо на мінус одиницю, так, щоб все мінялося. А ось тут дуже цікаво. Добре, спочатку о, помножимо на мінус одиницю. Тоже, щоб, як кажуть, не путатися. У нас вийде y дорівнює, змінюємо знаки на протилежні. Тобто у нас буде мінус один плюс х. Тобто міняємо місцями х мінус один. А в другому два ігрек дорівнює х мінус чотири. Теж міняємо місцями. І ми розуміємо, що нам треба ще поділити на два. Поділити на два. І що у нас виходить? Так, ось тут запишемо y дорівнює х мінус один. Тут просто. А ось тут y дорівнює х поділити на два мінус два, бо ділимо все на два. Ось така система у нас виходить. Ось таку систему нам треба розв'язати графічно. Ну, що ж, не проблема. Так, лінійне рівняння з однією змінною або лінійна функція, треба, як завжди, графіком є пряма, потрібно лише дві точки. Так, х, y, будемо не оригінальні, мінус два і два. Підставляємо. Y дорівнює х мінус один дорівнює мінус два замість х мінус один, це буде мінус три. Y дорівнює, так, мінус три записали. Так, х мінус один, тобто два мінус один буде одиниця. Є. А для другого підбираємо такі значення, щоб у нас виходили цілі числа. Було б непогано, правда? Так, х, y, значить так. Ну, два або мінус два. Ну, зовсім це буде не оригінально, правда? Так, давайте. Тоді буде велике. нуль можемо взяти. Можемо нуль взяти, тоді буде маленьке. Я все переживаю, щоб великі графіки ви не креслили. нуль і два. Так, підставляємо. Y дорівнює х поділити на два мінус два дорівнює нуль поділити на два. Знаємо, що якщо х у нас не в знаменнику, нуль можемо спокійно підставляти. Так, мінус два. Тобто у нас вийде мінус два, так?
Мінус два. І друге y дорівнює. Ну, давайте я вже відразу напишу два поділити на два. Так, мінус два. Прямо одні двієчки у нас дорівнює. Це буде один мінус два. Від меншого віднімаємо більше, буде мінус один. Мінус один. Все, пливемо до геогебри і малюємо графік. Отже, перші координати по х мінус два, по y мінус три опускаємося, поставили. Далі по х два, по y один, по х два, по y один. Ось така краса. Так, першу пряму намалювали. Наступна пряма має координати по х нуль, по y мінус два. Ось вона так, по х нуль, по y мінус два. А по х два мінус один. два мінус один. Ось воно. Ось тут у нас буде точка. Подивіться, будь ласка, нам відразу намалювали <laughs> точки перетину, тому що ми кожен раз ставимо так. І точка перетину наших красивих графіків, тобто вже знаходиться у від'ємній частині, це в третьому, так? Um, угу. Ладно. Так, і має координату мінус два, мінус три. Тобто буде розв'язок мінус два, мінус три. Повертаємося до дошки. Х дорівнює мінус два, y дорівнює мінус три. Це розв'язок. І залишилось четверте. Так. У нас три ікс плюс y дорівнює сім. Слава Богу, х плюс y дорівнює три. Чому слава Богу? Тому що біля y нічого немає. Можемо виразити просто спокійно. Так, y. Так, це у нас буде сім мінус три ікс, так? Переносимо з протилежним знаком або знаходимо невідомий доданок, так? Ах, не можу я без початкової ланки. Y дорівнює три мінус х, так? Все. Супер. Креслимо таблички. Так, які ж значення нам з вами взяти? Навіть не знаю. Якщо візьмемо від'ємне значення, то це буде дуже велике число. Мінус на мінус дає плюс, це прям десять буде, так, якщо мінус один. Тому я пропоную нуль, якщо ви не проти. І, наприклад, два можу взяти. Так, підставляємо y дорівнює сім мінус три ікс дорівнює сім мінус три помножити на нуль замість х, це просто буде сім.
Записуємо в таблицю. І друге, y дорівнює сім мінус три ікс дорівнює сім мінус три помножити на два замість х дорівнює, ну ми розуміємо, що це буде шість, сім мінус шість буде один. Так, супер. Перша табличка є. Ну і друга. Зараз швидесенько я тут подвину, щоб записувати, що у нас виходить. Так, ну візьмемо що-небудь від'ємне. Х y мінус один і один. Вважайте, не я не оригінальна. Y дорівнює три мінус х дорівнює три мінус мінус один, так? Замість х. Два мінуса підряд – це плюс, тобто три плюс один – це буде чотири. Добре. І друге, y дорівнює три. Давайте відразу напишу. три мінус один – це буде два. Так, два. Все. Є координати, перепригуємо на геогебру, креслимо, а ви креслите графік. Так, отже, нам треба по y сім, тому давайте так трошечки опустимо, щоб у нас сім було, так? Так, вибираємо пряму і креслимо ікс нуль, ігрек сім. Розуміємо, що це на ординаті, це буде сім. І по х два, по х два знайшли, так, і по y один. Ось вона точка. Є. Наступна пряма по х мінус один знайшли і чотири вверх. Ось вона точка. І один, два. По х один, по y два. Ось вона точка. Ну і точка перетину у нас відразу видно, я так розумію, що це у нас вона була, так, два, один. Угу. Нічого страшного в цьому немає, тому розв'язок буде два, один. Переходимо на дошку. Отже, х дорівнює два, y дорівнює один. Система. Це буде розв'язок. Все. Дякую вам за увагу, за терпіння. До нових зустрічей. Па-па!